19 серпня Тисмениця зустрічала учасників надмарафонського легкоатлетичного пробігу, приуроченого другій річниці незалежності України та Дню фізичної культури і спорту, який стартував в місті Івано-Франківську.
Вже традиційно з року в рік проводиться надмарафонський легкоатлетичний пробіг, присвячений Дню Незалежності України. І сьогодні ми зустрічаємо команду збірну області легкоатлетів. У збірній команді біжить і наш учасник, кандидат у майстри спорту з легкої атлетики Кабан Василь, а юнаки, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи зустрічають легкоатлетичний пробіг і супроводжують по території Тисменицького району.
17-й рік спортсмени під державним прапором України та символами олімпійського руху пропагують здоровий спосіб життя. Тисменицький район є першою зупинкою у цій біговій дистанції. На площі міста Тисменці біля пам'ятника борцям за волю України спортсменів зустрічали представники районної влади, викладачі та вихованці Тисменицької дитячої спортивної школи.
22-ї річниці незалежності нашої держави ми відзначаємо надмарафонським пробігом. Адже Україна завжди була спортивною нацією. Здобутки наших спортсменів завжди відзначалися на всіх міжнародних змаганнях та державних. Сьогодні бачу вас як перспективу нашої молоді, перспективу наших учасників, перспективу наших спортсменів. Надіюся, побажати вам хочу міцного здоров'я і в майбутньому, надіюсь, ви гідно представите нашу державу на міжнародному та внутрішньому форумі.
Хлібом, сіллю та освяченими фруктами зустрічала Тисмениця марафонців.
Ми вже подолали перших 12 кілометрів, трошки спотіли, але разом з тим отримали задоволення від спілкування з мешканцями по шляху нашому, якому ми рухаємось. Сьогодні наш шлях буде пролягати через Тисменицю, Тлумач до Городенки. Впродовж 6 днів ми подолаємо 540 кілометрів.
Серед учасників пробігу і Василь Волошин Старого Лисця, чемпіон Європи з легкої атлетики та багаторазовий чемпіон України з легкої атлетики. Трохи перепочинку і далі бігом. Наступна зупинка в селі Клубівцях, а далі спортсмени естафету бігу передадуть в Тлумацький район. Фініш даної спортивної імпрези завершиться 24 серпня в місті Івано-Франківську, звідки й стартували спортсмени.